Культура страхування день 52 у 2023 році. Страхування майна від військових ризиків, від потрапляння ракет, від будь-яких військових дій, навіть від терористичних актів. Страхова компанія «Інго», наш партнер, розробив таку програму, яка дозволяє від 1500 гривень і вище, в залежності від суми, на яку ви хочете застрахуватися, застрахує ваше майно. Отже, за ті внесочки, невеличкі внесочки, які ви від сімейного бюджету, можна так сказати, відірвете, дозволить захистити ваше майно, яке коштує 10, 20, 30, 50 тисяч доларів. Якщо я не помиляюся, до 2 мільйонів можна застрахувати це майно. Тому більш детально, як страхується майна і від чого, все зрозуміло. Всі можливі ризики: пожежа, вибух, протиправні дії, наїзд транспортного засобу, стихійне лихо і ще від цих важливих ризиків на сьогоднішній день. Тому запитуйте і інформативно будемо багато розповідати про це, адже це є захист і важливість. Підписуйтесь на нас, де ви нас бачите. Наш логотип Family Life Insurance дозволяє роз'єднати, мається на увазі розпізнати все, що пов'язано з такою опцією, як страхування, і фінансова грамотність – це один із етапів, який дозволяє мати і захищати своє майно, те, що ви маєте. Тому підписуйтесь і до перемоги.